І хочу запросити тепер до слова ще одного нашого доповідача, Романову Марину Костянтинівну, кандидат психологічних наук, керівник і фундатор Центра сходження в місті Житомирі, представляє Департамент освіти Теософського товариства в Україні. І тема її доповіді – ідеї Вернадського та феномен екологічної свідомості. Прошу до слова вас, Марина Костянтинівна.
Доброго дня. Дякую вельмишановним доповідачам за дуже цікаві і змістовні доповіді. І хотіла запитати, чи маю я доступ, да, до екрану, чи можу я перемикнути до презентації? Можна спробувати?
Так, є вільний доступ.
Так, добре, дякую. Зараз тоді. Тема моєї доповіді – це вплив ідей Володимира Івановича Вернадського на феномен екологічної свідомості. Сучасна постіндустріальна психологія людства, що ґрунтується на принципах раціональності, споживацького існування, пріоритеті матеріальних цінностей над духовно-моральними, протистоїть природі, екологічній системі, а одночасно і самій людині, спрямовуючи її світогляд у напрямку егоцентризму. Глобальна екологічна і соціально-політична кризи гостро ставить питання виживання людства, змушує суспільство переглянути результати своєї діяльності, взяти відповідальність за характер стосунків людина-природа, змінити особистісні світоглядні орієнтири та тип свідомості. У сучасних дослідженнях системи людина-природа стає найбільш значущим превалювання ідеї коеволюційної єдності людини, суспільства і природи за допомогою збалансованого розвитку та моделювання ноосферогенезу як вищої стадії цивілізаційного розвитку людського суспільства. В цьому році у березні виповнюється 160 років від дня народження Володимира Івановича Вернадського, великого вченого, дослідника природи, мислителя, громадського діяча, ідеї якого й відігравали видатну роль у розвитку сучасної наукової картини світу.
Володимиром Івановичем було розроблено цілісне вчення про біосферу, живу речовину та еволюцію біосфери в ноосферу, в якій людський розум і діяльність стають визначальним фактором розвитку, потужною силою. Вчення Вернадського про стосунки природи та суспільства вплинуло на розвиток сучасної екологічної свідомості. Ноосфера, на думку Вернадського, означає сферу людської думки, яка справляє радикальний вплив на живу і неживу форми матерії. Іншими словами, людська думка стає найважливішою силою, що формує земну кулю та життя на ній. Організація керованої ноосфери, тобто збалансованого та безпечного розвитку світової цивілізації, має стати стратегією виживання людства. Між біосферою та ноосферою є суттєві відмінності. Біосферна цивілізація ґрунтується на традиційних технологіях, застосування яких несе загрозу деградації біосфери та постіндустріального суспільства. Ноосферна ж цивілізація, до побудови якої слід прагнути, ґрунтується на розумних технологіях, ноотехнологіях. Застосування цих технологій може забезпечити збалансований розвиток ноосфери, зокрема гармонійний розвиток нооспільноти. Володимир Іванович Вернадський був також представником космізму, філософсько-культурної течії та світогляду, які сформувались головним чином на початку ХХ століття, її засновником є Микола Федорович Федоров. В основу космізму покладено уявлення про космічне призначення людини, про необхідність існування і всебічного розвитку людства для впорядкування і розвитку Всесвіту. Тобто космізм розглядає взаємовпливи космосу і людини. Введення поняття живої речовини дало природничу основу для вивчення життя, що розуміється Вернадським як космічне явище. Вчений зробив висновок про зародження ноосфери, нового стану біосфери, сфери розуму, де природа і людина розвиваються нерозривно і одночасно. Людина, як результат неусвідомленої еволюції, постає одночасно і початком еволюції свідомої, де провідну роль відіграє наука, штучні споруди, мистецтво. Екологічна свідомість охоплює область, в якій розгортається низка процесів, синергічних і антагоністичних, з різною спрямованістю і динамікою. Тому до розшифровки змісту екологічної свідомості можна підходити з різних позицій.
Дослідження психологічних особливостей взаємодії людини з довкіллям доводять, що серед численних видів і форм взаємодії людини з середовищем виділяють два аспекти. Перший аспект – це вплив природи на людину, який може змінити перебіг її фізіологічних і психологічних функцій і процесів. Сутність другого ж аспекту полягає у впливі людини на середовище, у відображенні цього впливу, його причин, форм і результатів у свідомості особистості, тобто усвідомлення антропогенного впливу. Ці два аспекти формують в екологічній свідомості уявлення про місце людини в даній екологічній системі, про його роль як активної або пасивної ланки системи, або ж як суб'єкта, що знаходиться поза системою, незалежного від неї і від наслідків втручання у цю систему. Взагалі вчені виокремлюють та досліджують три типи світогляду особистості, що визначають види екологічної спрямованості людини. Антропоцентризм і антропоцентрична тенденція описується такими вузловими перехрестями: архаїчна свідомість, антична свідомість, християнство і картезіанство. Антропоцентризм або егоцентризм розглядає світ природи як об'єкт, який позбавлено самоцінності та внаслідок чого він слугує задоволення лише матеріальних потреб людства. Ще одна тенденція, природоцентрична, розвивалась наступним чином: архаїчна свідомість, східні релігійно-філософські системи, екологічний фашизм так названих руху зелених. В її основі єдність з природою вбачається як повне злиття і зникнення меж між людиною і природою. Це система уявлення про світ, що базується на ідеї підпорядкування соціуму природі. Метою взаємодії з природою та природоцентризмом є збереження її недоторканою у всьому розмаїтті форм і видів, в тому числі і тих, які шкодять як людству загалом, так і окремій людині. І золотою серединою цих тенденцій є екоцентрична тенденція, яка описується наступним чином. Це інвайронментальний консерваціонізм, космізм, учення про ноосферу, екологізм, універсальна етика і біоцентризм. Біосферний світогляд характеризується пристосуванням особистості до умов природи, а не підпорядкування її собі.
Екоцентричний тип екологічної свідомості – це система уявлення про світ, для якої характерні орієнтація на екологічну доцільність, відсутність протиставлення людини і природи, сприйняття природних об'єктів як рівноправних суб'єктів і баланс прагматичної і непрагматичної взаємодії з природою. Основи і принципи екоцентризму якраз і проявляються через біосферний світогляд у наукових працях Вернадського, в яких через поняття ноосфери розвинуто положення про єдність природи і людини розумної, про взаємозв'язки законів біосфери Землі з діяльністю людства і кожного окремого індивідуума. Становлення свідомості людства все більшою мірою обумовлено необхідності спрямованості його світоглядного розвитку від егоцентризму, який вивчає і визначає людину та її варварські споживчі потреби домінуючими, до екоцентризму, основою якої є ставлення до природних об'єктів та об'єктів навколишнього світу як рівноправних та самостійних суб'єктів. Необхідною умовою виживання людства і збереження гармонійної цілісної життєдайної сили нашої планети є духовне зростання кожного окремого індивіда. І якщо ми будемо розглянемо відмінності між егоцентризмом і екоцентризмом, ми виокремимо ось такі наступні риси. Головною ланкою егоцентризму є уявлення про себе як про центр Всесвіту та вершину світобудови. Екоцентризм розглядає ж я як частину цілого, частину Всесвіту. Якщо вищі цінності за егоцентризму – це зовнішні, матеріальні, які слугують задоволенню особистих потреб та бажань, і коли розглядаю самого себе як суб'єкт, а весь навколишній світ як об'єкт, то ми кажемо про суб'єкт-об'єктні стосунки. В той же час екоцентризм розглядає вищі цінності внутрішні, духовні, які застосовані на гармонійному розвитку, на коеволюції людини і природи. І тоді кожен об'єкт природи, навколишнього світу є таким же цінним, як і я. Тобто тут виступають суб'єкт-суб'єктні стосунки. Якщо спрямованість діяльності при егоцентризмі спрямована на престиж і на самого себе, то спрямованість діяльності при екоцентризмі – це на благо інших. Якраз це місія служіння. І якщо в егоцентризмі ми все ж ґрунтуємось на психології споживача, паразита, агресора і варвара, то психологія екоцентричної свідомості ґрунтується на відповідальності своїй як творця свого життя, творця довкілля, того, який є співтворцем вищого. Метою екологічної освіти, до речі, ми сьогодні декілька разів казали про те, що дуже важлива роль саме освіти, є розвиток в особистості такої екологічної свідомості, що ґрунтується на суб'єкт-суб'єктному типі ставлення до навколишнього світу та дозволяє людині в процесі онтогенезу досягти її найвищих життєвих висот, зберігаючи та примножуючи при цьому життєдайну силу екосистеми. Екологічні дослідники аналізують індивідуальну та групову специфіку екосвідомості. Групова екологічна свідомість з'являється внаслідок узагальненого бачення екологічних проблем, що потребують негайного вирішення. При цьому групова екологічна свідомість не є простою сумою окремих індивідуальних екосвідомостей, а набуває якісно нові тенденції, напрями розвитку, що характерні для цілої групи, спільноти і нації. Науковці виокремлюють також суспільну та масову форми екологічної свідомості. І саме колективна екологічна свідомість за Вернадським і Тейяра де Шарденом зумовлює розвиток духовної сфери Землі, її ноосферу, та спрямовує її по еволюційному шляху. Вивчення суспільної екологічної свідомості дає можливість виявити культурно-історичні джерела становлення її сучасного типу та характеристику соціально-психологічного контексту, в якому формується я конкретної особистості. Сучасна екологічна і соціально-політична кризи становить загрозу не лише для матеріального аспекту земної життєвої потенції, але і для ідеального світу та є прямим наслідком занедбаного стану духовності сучасного людства. Відродженням духовного змісту у стосунках системі людина-природа займаються прихильники глибинної екологічної психології. Глибинна екологічна психологія передбачає створення психоемоційного погляду на себе крізь призму системи, частиною якої людина уявляє саме себе. Такою системою науковці вбачають ноосферу Землі, яка сама є часткою гармонійного всесвіту.
Усе людство і кожен окремий індивід є включеним в циклічні процеси природи і в кінцевому рахунку залежні від них. Усі форми життя на Землі мають свою внутрішню цінність, яка не може визначатися через поняття користі для людини. Таким чином, глибинна екологічна свідомість виступає духовним типом свідомості, при якому індивід відчуває свою приналежність до безперервності та гармонії процесів, що відбуваються на планеті Земля, яка є часткою всеосяжного космосу. Психологічними механізмами глибинної екологічної свідомості є актуалізація особистої причетності людини до об'єктів природи, до ситуацій, до обставин, у яких вона знаходиться. Це проекція особистих станів на природні об'єкти через ототожнення себе з ними, співпереживання, а також переживання особистих емоцій та почуттів з приводу стану природних об'єктів, співчуття. Це самоаналіз людиною своїх дій та вчинків, побудова стратегій взаємодій у системі людина-природа з погляду їх екологічної доцільності. Взагалі науковці наділяють свідомість властивостями живого тіла, розмірність якого близька до космічних розмірностей. Володимир Іванович Вернадський визначає, що свідомість – це величезне тіло, що знаходиться в пульсуючій рівновазі і породжує нові форми. Взагалі у процесі розвитку свідомості важливі пріоритетність духовних цінностей і системний світогляд. І на відміну від побудового і рефлексивних вимірів свідомості, саме духовний вимір зумовлює усвідомлення людиною свого місця в навколишнього світі і відчуття самої себе частиною великого цілого. Духовний вимір свідомості визнає Всесвіт в якості цілого і тому виходить за межі система людина-природа і розширює її до системи «Я» – світ, де розглядаються стосунки людини з самою собою, з іншими людьми, з об'єктами природи і Всесвітом на наступних рівнях. Перш за все, це «я» і Всесвіт, це знання і життя по законах, циклах і знання побудови Всесвіту. Це я і природа, це стосунки між мною, да, і природою, всіма об'єктами.
Це я і інші люди. Це побудова стосунків з людьми, тому що і люди є частиною Всесвіту і природи. І саме головне, я як мікрокосм у макрокосмосі, тому і я, як самоставлення мене, тому що я розумію, що і я важлива частина великого цілого. Таким чином, екологічна свідомість є специфічною формою суспільної та індивідуальної свідомості, особливістю якої є психічне відображення штучного довкілля та природного середовища, людини як невід'ємної елемента екосистеми, внутрішніх світів, власного та іншого, рефлексії, переживання щодо місця і ролі людини в світі природи, і здатність до відповідних саморегуляції та побудови ставлень у системі «Я-світ». І до структури екологічної свідомості можна віднести наступне. Ну, по-перше, це екологічний світогляд. І людина з розвиненою екологічною свідомості повинна мати розвинуті екологічні потреби, які, якщо дивитися відносно піраміди Абрахама Маслоу, вони займають не окремий якийсь шабель, не якусь окрему сходинку, а вони у кожній сходинці займають вищий ступінь. Так, наприклад, у нижчій фізіологічній сходинці ми спираємось на здоровий спосіб життя, на відповідальне відношення до тваринного світу, до рослинного світу, в тому числі і під час вживання. Так? Наприклад, в безпеці це довірливі стосунки зі світом, тому що основа безпеки – це базова, це довіра. В соціальній реалізації – це реалізація свого вищого потенціалу на благо навколишнього світу. Екологічні цінності. Екологічні цінності, вони відносяться до вищого шабелю також цінностей, тому що це духовні, які повинні все ж переважати над матеріальними. Наступне – це вчинковий потенціал, тому що мати потреби можна, так, мати сформовані цінності можна, але людина, якщо вона не буде активним творцем свого життя і не буде слугувати для інших людей і не лише прикладом, але ось цією рушійною силою для позитивних змін, ну, тобто екологічна свідомість у неї буде не на дуже високому рівні. І дійсно, що цей вчинковий потенціал повинен бути реалізований через екоцентричну спрямованість. Взагалі, коли ми вивчали спрямованість людей, ми бачили, що в основному люди спрямовують себе на соціальну реалізацію, на кар'єру, на спілкування з іншими людьми. А саме екоцентрична спрямованість – це вищий це щабель, який ну, не у всіх, на жаль, зараз розвинутий. І також це система екологічних ставлень особистості до світу. Перш за все, це система емпатійних ставлень. Емпатія як здатність відчувати стан іншого і вміння допомогти, так, в доречну годину, це дуже важлива властивість, при тому, що емпатійне ставлення, вони виходять за рамки я і я інша людина. Да? Це також і квазіемпатія, це і фітоемпатія, це зооемпатія, ну і хомоемпатія. І, як я вже і визначала, це самоставлення, аутоемпатія, тому що людина усвідомлює власне я як невід'ємну частину світу. Всі ці компоненти є рівноцінними, взаємопов'язаними та взаємозалежними. Рівень розвитку універсальної екологічної свідомості дорослої людини зумовлюється гармонійністю та узгодженістю між її екологічним світоглядом, вчинковим потенціалом та системою екологічних ставлень особистості до світу. Вищий потенціал екологічної свідомості проявляється крізь розвинену екоцентричну особистість, життя якої сповнено високодуховним дієвим змістом. Для неї властивим є вчинкове, суб'єктно, непрагматичне ставлення до світу. Життєва активність та діяльність такої особистості мотивуються екологічними потребами. В її аксіологічній сфері переважають внутрішні, зокрема екологічні цінності над зовнішніми. Особистість з високим рівнем розвитку екологічності має високий вчинковий потенціал, є зразком дієвої духовності, володіє універсальним рівнем емпатії, опанує трансфінітні емпатійні стосунки та є втіленням найкращих характеристик самоставлення, які дуже далекі від егоцентризму. Здатність людини до відчуття себе розумною й активною частинкою гармонійного цілого, світу, всесвіту та визнання самоцінності кожного елемента екосистеми, самої себе, оточуючих людей, світу природи, ноосфери дозволяє особистості стати мудрим творцем власної долі, що відкриває шлях до щасливого сьогодення та майбуття.
Вміння взяти на себе відповідальність за екологічну і соціально-політичну кризу і бажання власними зусиллями відновити природний баланс та мир на землі є ознаками особистісного та духовного зростання, який призводить до розвитку екологічної свідомості особистості. Спрямованість у щасливе майбуття є також характерною рисою ноосферного вчення Володимира Івановича Вернадського. Завдання творення ноосфери уможливлюється лише завдяки об'єднанню зусиль всього людства, утвердженню нових цінностей співробітництва на підґрунті духовних принципів та розвитку нашої свідомості, її розширення від індивідуальної форми до групової та планетарної. Демократичні принципи суспільного життя, відродження культури, розвиток екологічної свідомості до її універсального рівня – все це є наслідком і спадщиною ноосферного вчення Володимира Івановича Вернадського. Я дякую вам за увагу і ще хочу раз наголосити, що дійсно дослідження феномену екологічної свідомості, воно було дуже доречним і успішним саме завдяки ідеям Володимира Івановича Вернадського. Дякую.
Дякуємо вам, Марина Костянтинівна, за таку надихаючу чудову доповідь і такі перспективи, які намальовані вами. Я думаю, що ми їх теж будемо підтримувати в міру своїх можливостей і сил. Дякуємо.